Невеличке відео в серії про негатив, скажемо про самонегатив. Як працює самонегатив? Коли людина відчуває важкі емоції, важкі емоції я відношу сором, почуття провини, гнів, вони важкі. Важкі в тому сенсі, їх важко проживати. І цим емоціям треба дати вихід. І дуже часто людина сама себе карає. Якщо ми подивимось через психотерапію, то в будь-якій халепі є вигода. І це цікаво, тому що хвороба, якщо ми беремо психосоматична хвороба, дуже часто робить функцію розрядки. Тобто можна офіційно, тобто десь була в якоїсь сфері життя було велике напруження, не знаю, на роботі, в стосунках, і можна офіційно втекти від цього напруження і розрядитись, тому що хвороба, да, дає так, якусь <laughs> легальну незалученість в цю сферу життя. Часто. Тобто негатив, він може бути самонегатив. Це не хтось нам, да, ми пачкаємось, бруднимось від інших людей. Ой, я вибачаюсь. Але дуже більшості негативу – це самонегатив. Самонегатив – це постійна накрутка. Ми накручуємо щось в собі. Думаємо, пригадуємо, фантазуємо, читаємо погане, не знаю, дивимось новини, що ще відбувається. Ми в цьому полі. Потім ми думаємо про себе погано. Наприклад, синдром самозванця, що ми такі недостойні. Увага, дівчата, коли ви думаєте в дзеркалі, хоч єдина думка, яка промайнула, що ви, там, не знаю, якась крива, коса, товста, це вже самопрокльони. Я працюю дуже довго з людьми, і самопрокльони – це одна з найбільших проблем. Реально, це 80% самонегатив у людей і 20% реально там ззовні негатив. Колись я робила діагностики, зараз я просто навчаю вас, як вам почиститись, як вам зберігати свою енергетичну чистку. Вже таким не займаюсь, тому що це досить важко енергетично і в мене дуже велика завантаженість. Але я зробила тисячі людей діагностики, повірте, потім була психотерапія, це був мій особистий експеримент. Більшості людей, 80% це самонегатив. Це можуть бути програми з дитинства, коли в дитинстві там вас не вважали <laughs> достойною людиною, да, щось так, да, у вас там з дитинства комплекси. Взагалі будь-які комплекси на рахунок вашої зовнішності, це вже самопрокльони. Невпевненість в собі, в своїй комунікації, в своїх здібностях, талантах, коли ви не пишаєтесь собою, коли ви вільно себе не проявляєте, це вже самонегатив.
А якщо у вас є сором за щось, почуття провини, якісь, ми всі робимо помилки, але якщо ви себе не прощаєте, це ви постійно повертаєтесь, а я там не зробила, а я там то-то, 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 то. Ви шукаєте в себе, вважаєте винними за щось, це теж дуже сильний самонегатив. Як відбувається? А потім самонегатив, до речі, проявляється, коли ви самі собі вставляєте палки в колеса про те, що ви мрієте. Ну, наприклад, ви хочете щось, а потім щось стається, і ви до цього не дійшли. І можливо сказати, ой, це, можливо, знак, що мені це не треба. Частіше, що ми саботуємо успіх. Саботуємо успіх. Ми створюємо, тобто у людини насправді настільки ідеально влаштоване тіло, мозок, ну інколи цей саботажник вилазить, не знаю, і якусь там відповідальна у вас, я не знаю, виступ, і там раз горло захрипло, да, там, або там, я не знаю, на побачення йти, прищ виліз, або там ви щось збирали, а тут щось зламалось, якісь розходи непередбачувані. Да, скільки раз були такі ситуації. Це означає, що ви не збирали самонегативом. З енергетичної точки зору, наша негативна думка, якщо вона повторюється, у нас мозок, він електричний. Да? Хто робив електроенцефалограму? І думка має свій певний електричний заряд. Якщо ми цю думку повторюємо, цей заряд, він утворює таку електроінформаційну структуру. І, в принципі, деякі практики, да, маги, вони їх називають там підселенцями чи якимись там... На цьому моменті виключилось відео. Добре, магію ми не розповідаємо <laughs> в вільному доступі. Вся ця інформація в курсі «Глобальна чистка». А як себе чистити від всіх підселенців, від самонегативу, іншого негативу, себе, своїх дітей, партнера. Читайте опис, там є мантри, медитації, чистки стихіями свого будинку, амулети, захист, навіть простір, бачите, <laughs> як реагує раз і виключається, і виключається. Сталося теж, про що якраз описую, як воно відбувається. Тобто, я така думала, давати вам такі знання чи не давати, мабуть, не давати. Так от, таких знань дуже мало, практик дуже мало в відкритому доступі. Давайте коротке відео це буде. Просто знайте, що відслідковуйте, чи не ми самі собі шкодимо, да? Чи тут нам здається, що хтось там, да, оці особливо страхи, нас хтось зглазить, щастя любить тишу. Нам соромно часто і за свій успіх, уявіть собі, це парадоксально, але нам соромно часто бути сексуальними, красивими, яскравими, бажаними, на нас багато уваги, нам соромно бути багатими, щасливими, бо інші ж страждають. Дуже сорому і почуття провини може бути дуже багато з різних джерел. Тому, якщо ви застрягли десь в якомусь рівні, ви не можете дістатись, жити так, як вам хочеться, подивіться, а чи сама я себе не проклюную. Можливо, я сама себе поганими словами називаю. І ці думки, якщо у вас вже є негативні думки, <laughs> на вас вже є негатив. Можливо, це, да, це голоси з дитинства, це голоси, не знаю, вчительки, голоси ваших колишніх. І як колишніми розібратись там теж є. І воно все сидить. І ви повірили колись, да, і ви вирішили вірити цим словам, а не собі. І цей курс – це повернення до себе, до своєї чистоти, до своєї природи, тому що це найкрасивіше в людині, її унікальність, її особливість. Ми всі дуже різні, і в цьому прекрасність. Я вам бажаю відкривати себе. Ні, неможливо взагалі, не можна, не можна, не можна про себе ні слова поганого говорити взагалі. Це взагалі невигідно. Ні планеті, ні іншим людям, ні вам не вигідно про себе погано казати. Тому з сьогоднішнього дня зупиняємось. Якщо вам важко, приходьте, є практики, і вони вам будуть на підсвідомості через ваше фізичне тіло полегшувати вас, очищати крок за кроком. Да, інколи це треба час. Мене теж зайняло, не за один рік це відбулося. Але зараз я дуже вдячна своєму шляху, я хочу ділитись цим, тому що я живу зараз своє щасливе життя, так як мені подобається. Я вам бажаю такого, себе любіть першочергово.